Є імена, які майже не звучать на телебаченні, не з'являються в офіційних публікаціях, не цитуються у гучних ток-шоу, але вперто ширяться від людини до людини, шепотом, уривками, іноді з помилками у вимові, але завжди з якоюсь внутрішньою повагою. Ім'я Ліліти Шанті одне з таких. Про неї кажуть не пророчиця і не свята, а просто жінка, яка багато бачила. У молодості мовчазна лікарка в одній із північних індійських провінцій, у зрілості викладачка мов у монастирі для дівчат, у старості жінка, яка одного разу просто почала писати, і її тексти розлетілись світом, навіть не підписані. Бо ті, хто їх читав, не питали, хто це написав, вони питали, звідки вона знала про мене. Найперше про Ліліту заговорили в колах тих, хто займався травмованими жінками. Бо саме її перші фрази стали терапією для тих, хто пережив втрату, насильство, самотність. Вона не вчила жити далі, вона просто наче торкалась внутрішніх ран, не розкриваючи їх, а накриваючи теплою тканиною співчуття. Але потім у її щоденниках з'явились фрази, які лякали, бо це вже були не просто міркування. Це звучало як щось, сказане з майбутнього. Одна з таких фраз, яка розійшлася потаємно тисячами рук, свідчила: жінки, яким за сорок, це ті, хто вже бачив світ без ілюзій, і тому можуть зберегти те, що ще варте збереження. Ці слова стали відгукуватися по всьому світі, їх вишивали на полотні, цитували в психотерапевтичних групах, згадували в інтерв'ю, але найцікавіше, що саме в Україні ця цитата набрала особливої глибини, бо тут, на тлі втрат і випробувань, слова про жінок, які зможуть зберегти, почали звучати не метафорично, а буквально, як правда, що розливається між рядами скрученого часу. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року одна з журналісток зі Львова, яка готувала матеріал про вплив текстів на жіночі онлайн-спільноти, випадково натрапила на повний зошит, у якому були зібрані рукописні тексти Ліліти, перекладені українською. Їх надіслала жінка з Варшави, яка знайшла ці записи у старій бібліотеці духовного центру. Цей зошит був недатований, але відчувалось, що більшість записів із тисяча дев'ятсот дев'яностого до тисяча двохсотого років, і в ньому були і спогади, і роздуми, і щось більше. У кожній країні буде точка, де жінки зберуться мовчки, там усе й почнеться. І найглибша з цих точок там, де біль триває найдовше, Україна серед них. Так був написаний рядок, який став тим самим першим камінчиком у лавині.
Його передруковували, розбирали, коментували, але чи хтось міг пояснити, що значить зберуться мовчки, де саме у храмі, у лікарні, на кухні, над кавою? І головне, чому Україна? У ті дні було багато розмов, але найбільше серед жінок, яким вже за сорок, тих, хто втратив когось на війні, хто евакуював родину, але сам повернувся, хто доглядав стареньких, тримав школу, літав на дрони, шив спальники, але не нарікав. Бо в таких жінках була вже не просто сила, була тиша, та сама, про яку Ліліта написала: «Очиститься не світ, очиститься тиша, і в ній не виживе ніхто, хто не вмів жити в тиші». Серед читачок цих слів була й Галина, медсестра з Тернополя, яка не вірила в езотерику, але вже кілька місяців читала кожен новий рядок Ліліти, наче лист від когось дуже близького. Вона не знала чому, просто щось у цих фразах торкалось її без слів. Як молитва, яку не треба вимовляти вголос. І коли в одному з чатових каналів вона побачила цитату: «Ті, хто думав, що їм залишилось тільки доживати, ще стануть тими, через кого народиться нове», вона зупинилась і не могла дихати кілька хвилин. Бо саме в ту ніч вона написала у щоденнику: «Мені сорок дев'ять, я не знаю, хто я тепер, діти дорослі, чоловік у своїх проблемах. Я залишилась у лікарні, в палатах, в нічних змінах, і ніхто не питає, як я. І я сама собі не кажу, що я ще жива». Це не збіг. Це був і відгук, і таких історій були сотні. Жінки, які втомились, жінки, яких не рахують, жінки, які тихо тримають на собі міста, але які після сорока раптом почали щось відчувати. Не страх, а потребу залишити після себе не жертву, а сенс. І коли прийшла інформація, що Ліліта Шанті давно вже не з'являється публічно, не дає інтерв'ю, не веде сторінок, це лише посилило відчуття правдивості її слів. Бо не реклама була в основі, а щось глибше, як ніби вона знала, світ не поспішає дослухатись, але одного разу почує. І саме тоді, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, її слова почали сприймати не як поезію, а як орієнтир. Не шукайте героїв серед тих, хто кричить, шукайте серед тих, хто мовчить, але тримає. Жінки сорок плюс – не гасло, не лозунг, а якесь нове визначення покоління, яке пережило ілюзії і тепер здатне зберігати. Бо тільки той, хто вже пережив зраду надій, злам і відбудову, здатен бути тією ланкою, яка витримає навіть те, чого ще не було. І коли Ліліта написала «Жінки, яким за сорок, це єдині, хто переживе очищення землі», Ніхто не питав, що таке очищення. Чим глибше вчитувались жінки у слова Ліліти Шанті, тим більше здавалося, що мова не про майбутнє, а про вже наявне. Бо хіба не втома наповнювала кожен ранок, коли ти піднімаєшся не з сили, а з обов'язку? Хіба не тиша стала тим єдиним, де можна сховатися від новин, втрат і тривожних повідомлень у телефоні? І саме тоді Ліліта ніби навмисне залишила рядок, який став центром обговорення. У році великої втоми ніхто не врятує себе словами. Виживуть лише ті, хто мовчки живе серцем. Ніхто не знав, що вона мала на увазі під роком великої втоми. Але в Україні дві тисячі двадцять п'ятого року жінкам не потрібно було це тлумачити. Вони вже жили в ньому. Більшість із них не хотіли більше слухати пафосу. Вони втомились від великих обіцянок, урочистих лозунгів і гучних виступів. Їм хотілося простого, щоб вдома було тепло, щоб рідні були живі, щоб вистачало на хліб, щоб не боятись чути новини. Саме в таку тишу і проростали слова Ліліти. Вони не вимагали нічого, вони тільки нагадували. Не всі, хто вижили, живі, і не всі, хто тихі, мертві. Життя залишиться з тими, хто зберіг серце, коли всі інші захищались тільки страхом. У приватних групах жінки писали одна одній не пости, а короткі рядки, які більше нагадували сповідь. Я прочитала її вчора і вночі не змогла заснути, бо вперше за останній рік подумала про себе, а не тільки про всіх навколо. Мені п'ятдесят шість, у мене четверо внуків, і я не пам'ятаю, коли востаннє хтось мене обіймав не тому, що треба, а тому, що хочеться. Після її слів я вперше не почувалась старою. Я почувалась частиною чогось, що ще не закінчилось, але найсильніше враження залишила одна конкретна фраза з рукопису Ліліти, знайдена у чернетці, що зберігалась в бібліотеці однієї індійської школи. Очиститься не світ, очиститься тиша, і в ній не виживе ніхто, хто не вмів жити в тиші. Ці слова змусили замислитись навіть тих, хто далекий від містичних тем. Бо що значить «очиститься тиша»? Священнослужитель з Івано-Франківська, який теж прочитав цей уривок, сказав у приватному колі: «Це не апокаліпсис, це не кінець, це перезавантаження. Коли не шум буде ознакою сили, а спокій, коли не той, хто говорить, поведе інших, а той, хто вміє слухати». Слова Ліліти почали змінювати саме сприйняття реальності, особливо в тих, хто з роками звик бути фоном у своєму домі.
Жінки, які ніколи не висували себе наперед, раптом почали помічати, що їх почали слухати не тому, що вони голосно говорять, а тому, що їхні слова рідкі, влучні і без прикрас. З'явилися жіночі кола тихих, у яких не читали лекцій, а просто сиділи разом, варили чай, дивились у вікно і просто дозволяли собі бути неефективною, непотрібною, незручною, а просто собою. І саме це було новою формою сили. У Чернівцях одна монахиня, яка все життя служила у притулку для жінок, сказала під час вечірньої зустрічі: «Я ніколи не чула, щоб хтось із пророків говорив саме до нас, до жінок, яким за сорок, бо зазвичай кажуть до святих, до обраних, до молодих, а тут до нас, тих, хто вже втомився, але ще не зламався». У тій же розмові одна жінка зі сльозами зізналась: «Мені здається, що я перестала молитися. Я просто щодня прокидаюсь і роблю, що треба, і лише зараз розумію, що сама тиша мого ранку вже молитва». Це й був той стан, про який, схоже, говорила Ліліта. У своєму листі, що датований тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком, вона писала: «У дві тисячі двадцять п'ятому небо буде мовчати, але вуха ангелів ще відкриті. Хто не молиться, залишиться непочутим у дві тисячі двадцять шостому році». У різних країнах ця фраза трактувалась по-різному. Дехто сприймав її як заклик до активної віри, дехто як сма-, як символ втрати духовного зв'язку. Але українки, які жили в умовах війни, більшість із яких молились не показово, а щодня і без слів, сприйняли це зовсім інакше. Для них це була не погроза, це було попередження, перший шанс. Бо коли навколо тиша і тільки тривожні сирени, тільки очі дітей, які вже не питають чому, тільки нові втрати, тоді й молитва не звучить голосно, вона звучить внутрішньо. І ось тут виник новий сенс, бо одна перекладачка з Києва, яка вивчала рукописи Ліліти, помітила, що в оригіналі слово «молитися» стояло як «відкрити», і тоді фраза набуває нового звучання. Хто не відкрився, того не почують у дві тисячі двадцять шостому році. Це вже не про формальні молитви, це про відкритість серця, про здатність бути вразливою, не закритою, не сильною, не броньованою, а живою. І це якраз те, що найчастіше є у жінок після сорока, коли все зайве вже обвалилось, коли не треба нікому нічого доводити, коли залишаються тільки очі і глибина.
Одна з українок, яка проживає зараз у Німеччині, писала: «Я цілий рік жила як автомат. Робота, діти, новини, волонтерство. І тільки коли почала читати її, я почала плакати, а потім вперше за рік молитися. Не словами, диханням». В одному з її записів, який називають «Листом третьої весни», Ліліта раптом вжила фразу, яка викликала чи не найбільше дискусій з усього сказаного раніше. Вона звучала так: «У кожній країні буде точка, де жінки зберуться мовчки, там усе і почнеться. І найглибша з цих точок, там, де біль триває найдовше. Україна там серед них». Цей уривок не супроводжувався жодними поясненнями, ні карти, ні географічних координат, ні вказівок. Але саме завдяки відсутності конкретики кожна жінка, яка прочитала це, раптом відчула, ніби мова саме про її місто, її життя, її вулицю. Дехто вважав, що точки – це конкретні місця. Монастирі, лікарні, храми, підвали, кухні, де жінки моляться, переживають, виховують, втрачають, тримаються, де тримається країна. Інші бачили в цих словах метафору «точка – це стан». Стан жінки, яка більше не грає ролі, не шукає дозволу, не намагається здаватися зручною, а просто є, справжня, із тріщинами, з втомою, з великою пам'яттю, але ще з надією. Згодом з'явилась версія, яку почали обговорювати в християнських і феміністичних колах одночасно, що це не про точку на мапі, а про духовну концентрацію, що кожна з таких жінок – це оця жива точка, і коли їх багато, створюється поле, яке здатне втримати навіть те, що руйнується. Особливо часто згадували слово «найглибша». Чому саме глибша, а не сильніша чи перша? І чому там, де біль триває найдовше? Тут українки більше не сперечались, бо саме вони знали, що таке біль, що триває не годину, не день, не рік, а тягнеться як тінь. Біль втрати не одного, а поколінь. Біль переселень, мовчання, нерозказаних історій. Біль, який не стихає, а просто з часом входить у звичку, як фоновий шум. У багатьох містах – Києві, Львові, Івано-Франківську, Полтаві, Черкасах – почали проводити тихі жіночі зібрання. Вони не мали назви, не мали мети і, найголовніше, не мали гучних заяв. Жінки просто збирались, хтось у храмі після літургії, хтось у кав'ярні на тиху годину, хтось у себе вдома на кухні, і були разом у тиші, не як протест, не як ритуал, а як потреба. І ось тоді все більше і більше людей почали помічати, що ці мовчазні точки дають спокій, не відповідь, але простір, не розв'язання проблем, але дихання, не пророче слово, але те, що передує йому – слухання. У Харкові одна жінка, що втратила чоловіка на фронті, приходила щонеділі до храму, сідала у найвіддаленішому кутку і просто сиділа, не ставила свічки, не говорила нічого, не просила. І тільки через півроку одна монахиня підійшла до неї і сказала: «Ти та сама точка, бо від того, що ти мовчки сидиш, тут не хочеться здаватися». І жінка, яка вважала себе зламаною, раптом відчула, що її біль – це не порожнеча, а частина чогось більшого, що її мовчання не кінець, а тиша перед словом, перед проростанням. Ще цікавішим було те, що у Ліліти не було згадано жодної іншої країни поіменно. Лише Україна. Перша фраза не серед них. Це породило масу тлумачень. Чи є Україна однією з багатьох, чи вона головна, чи, можливо, саме тут відбудеться поворотний момент. Дехто вважав, що все це символ, що очищення не про землю, а про серце, що ті, хто не боїться власного болю, стають здатними побачити біль інших. А це і є справжня сила. І саме жінок сорок плюс – це ті, хто вже пройшли крізь втрати, хвороби, зраду, розчарування, переїзди, війни, втрату батьків, дорослішання дітей, самотність і мовчазну відповідальність. І не зламались. Ліліта в одному з текстів так і написала: «Хто думає, що виживуть ті, хто молодший, помиляється. Не роки рятують, а пам'ять, не швидкість, а витримка, і не кількість знань, а тиша, в якій усе чути». І коли в Києві одна викладачка університету прочитала це на відкритій зустрічі, жінки в залі мовчали, бо кожна з них відчула, що почута, не тому, що її хтось підтримав, а тому, що її досвід вже не сором, не слабкість, не ноша, а ключ. Декілька місяців по тому, після того, як пророцтво Ліліти Шанті почало поширюватися серед українських жінок, з'явилося відео з монастиря на Буковині. Невеличкий фрагмент, знятий, здається, на старенький телефон. Без монтажу, без світла, але саме в цій простоті було щось таке, що змусило людей зупинятись. На відео стара монахиня сидить на лаві біля каплички. Її не питають прямо про Ліліту, але вона раптом сама каже: те, що сказано, не пророцтво, то попередження, перший шанс, великий шанс, і в нас він ще є, Це відео переглянули сотні тисяч жінок. Хтось казав, що це змова, хтось, що це маніпуляція. Але більшість не коментувала, лише зберігала і відсилала далі. Тихо, без обговорення. Бо справжнє не обговорюють, його впускають. У соцмережах почали з'являтись історії, не гучні пости, а наче записи зі щоденника. Жінка з Броварів написала: «Я не вірила в жодні знаки, але ця фраза Ліліти про тишу ніби розкрила мені очі. Я зрозуміла, чому мені некомфортно в шумі, в крику, в новинах, бо все, що справжнє, завжди тихе. І я теж справжня, хоча мовчала довго». Пророцтво Ліліти здавалося простим, але чим більше його читали, тим більше воно відкривалось у нових сенсах. Очиститься не світ, очиститься тиша. Це звучало загадково, але для тих, хто втратив багато, тиша стала єдиною можливістю зібрати себе докупи. Тиша – це коли перестаєш кричати про допомогу і починаєш її давати. Коли не очікуєш, а підтримуєш. Коли не розповідаєш, а просто поруч. Тиша – це коли жінка п'ятдесят плюс бере за руку сусідку, яка щойно втратила сина, і не каже нічого, бо слова тут зайві, але ця рука – це і є найсильніша молитва. В одній з останніх цитат, які пов'язують із Лілітою, сказано: «Ті, хто думав, що їм залишилось тільки доживати, ще стануть тими, через кого народиться нове». Цю фразу вже роздрукували на десятках листівок, вишили на подушках, зробили з неї обкладинку молитовника. Але найважливіше, її запам'ятали. І саме тому сьогодні, в час, коли Україна продовжує переживати найтемніші сторінки своєї новітньої історії, сотні тисячі, мільйони жінок не просто виживають, вони формують той самий простір, про який говорила Ліліта, ту саму глибоку точку, там, де триває біль, триває і життя. Бо жіночий голос – це не завжди звук, це дія. Перший жіночий порятунок – це не втеча, це коріння, те, що тримає землю, навіть коли здається, що вона ось-ось розсиплеться.